От ще два слова.
Пані Ганно, два слова і рухаємося далі.
От ми ще дуже сильно забуваємо і те, що питають самі е, ново, е, нові військовослужбовці, да, які раніше були пекарями, вчителями, там, ким завгодно, е, ведучими.
Ну, братці,
І е, вони задають питання, чому я, е, мобілізований місяць тому, іду тримати окопи, а військовослужбовці, військові, які готували, в яких держава вкладала купу грошей, сидять в тилу. На сьогоднішній день десять відсотків від складу Збройних сил України отримує сотку, тобто перебуває на безпосередній лінії зіткнення. Може, і це треба передивитися, бо у нас кількість Т Ц К набагато нижча за тих, хто перебуває на безпосередній лінії зіткнення. Це теж дуже сильно впливає на мотивацію, тому що, як не крути, не крути, кадрові військові мають бути поруч з тими, хто мобілізувався місяць тому.
Ну і, звичайно, на мотивацію впливає і те, як ведеться роз'яснювальна робота і, в першу чергу, комунікація. Без якихось популярних гасел всіх закриємо, всіх відправимо, а роз'яснювальна, чітка, конкретна робота в комунікації.
я не можу, бо це таке гасло, теж щойно одне з яке дуже хибне, бо просто військо – це система.
Будь ласка, угу. Просто вже
Не можна сказати, що, от, ну, як ви зараз сказали, про те, що тільки десять відсотків. Насправді, ну, при ротаційному принципі, підождіть, я просто, давайте, щоб ми це теж не вводили в оману людей для загального розуміння.
Система.
Є логістика, є забезпечення, є підготовка. І це так завжди працює.
Так, але один до десяти – це занадто.
Не можна, не можна зразу взяти і як от є проста, це ж просте рішення називається. Давайте всіх кинемо в окоп. Добре, хороше рішення.
Ні, я не кажу, всіх кинемо в окоп.
Навіть погодимося, да?
Але, можливо, ми, ми скажемо, що давайте всі мають, матимуть досвід з окопа.
Що ми отримаємо в результаті спеціаліста, якого ви готували роками, як ви кажете, який має забезпечувати, наприклад, візьмемо протиповітряну оборону. І він не є безпосереднім оператором, а з чимось іншим. Готували роками, людина потрапляє в окоп, є різні, да? Як ми потім будемо компенсувати? Знову готувати роками? Ми ж не можемо, ви самі це розумієте.
Почекайте, кожна професія готується роками.
Є дуже складні спеціальності.
У нас лікарів кидають в піхоту.
Тому от про це, тобто це добре?
І це факти. Ні. Але, вибачте, ні.
Так, а ви ж до цього закликаєте. Ви кажете, десять відсотків тільки там.
Я кажу до того, я кажу, я кажу про те, почуйте мене, я кажу про те, що у нас дуже багато офіцерів сидить е, в тилу, офіцери, сержантські посади, не має значення, жодного разу ніколи не будучи на передовій, а ті, хто вчора були звичайними цивільними людьми, які так само роками навчались на своїй професії, їх кидають на передову, і вони ніколи в тил не потраплять, по великому рахунку.
А це теж військовий. Військовий лікар, він теж військовий. Я чую вас. Тут обережно дуже треба. Да. Так офіцер,
І є професії так само в тилу, яких можна замінювати на тих, які обмежено придатні. А багато хлопців використовують так само.
це є про систему.
Це система, яка не працює Нормально.
Добре, давайте.
Три крапки на цій темі ми ставимо. Рухаємося до наступної теми і наступних подій, які теж дуже впливають на Україну. Говорили майже дві години. Чинний президент США Джо Байден зустрівся зі своїм наступником Дональдом Трампом. Як розповіли в Білому домі, політики обговорили питання майбутнього розвитку Сполучених Штатів. Говорили лідери також про Україну. Байден заявив, що підтримка Києва в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів, бо сильна і стабільна Європа вбереже Америку від втягнення у війну.
It was indeed very cordial, very gracious, uh, and substantive.
Зустріч була змістовною, відбувся обмін поглядів.
Uh, and I mentioned at the top, national security uh, was discussed, domestic policy, policy issues.
Вони обговорили питання національної безпеки та внутрішньої політики.
Note that President Biden reinforced his view that the United States standing with Ukraine on an ongoing basis is in our national security interest.
Президент Байден підтвердив свою позицію, що Сполучені Штати постійно підтримують Україну в інтересах нашої національної безпеки.
It's in our national security interest because a strong Europe, a stable Europe, standing up to aggressors and dictators and pushing back against their aggression is vital to ensuring that we don't end up getting dragged.
Це в інтересах нашої національної безпеки, тому що сильна та стабільна Європа, яка протистоїть агресорам і диктаторам, є життєво важливою, щоб ми не були втягнуті безпосередньо у війну.
Зазначу, що у Палаті представників Конгресу США більшість здобули республіканці, тим самим закріпивши контроль партії та Дональда Трампа над урядом США. До слова, новообраний президент вже активно формує свою команду. Зокрема, Трамп планує призначити сенатора-республіканця Марка Рубіо на посаду державного секретаря Сполучених Штатів. А скандального конгресмена з Флориди Метта Гетца генеральним прокурором країни. Скандального, бо раніше Гетца звинувачували в сексуальних зловживаннях і вживанні наркотиків. Крім того, конгресмен виступає проти того, аби США допомагали Україні. У той же час ще одна противниця підтримки Києва Тулсі Габбард стане директоркою національної розвідки Сполучених Штатів. Ще в двадцять другому році Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України застерігав, що Габбард уже кілька років працює на іноземну аудиторію за гроші Кремля. Зокрема, вона неодноразово заявляла, що у військовій агресії Росії винні саме Сполучені Штати, а також активно дезінформувала світ про наявність буцімто розробок зброї масового ураження в біолабораторіях України. Натомість посаду нового глави Це Ер У отримає Джон Реткліф, колишній директор національної розвідки за першої каденції Трампа. Тим часом міністром оборони США стане ветеран Нацгвардії, ведучий телеканалу Fox News Піт Гегсет. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він критикував адміністрацію Байдена за неналежну підтримку Києва, а цьогоріч вже виступав проти фінансової підтримки українських сил оборони. Крім Гегсета, Трамп вирішив взяти в свою команду і одного з найбагатших людей світу Ілона Маска. Бізнесмен разом з колишнім кандидатом в президенти від республіканської партії Вівеком Рамасвамі мають очолити спеціально створений департамент ефективності уряду. Водночас ймовірним радником Трампа з національної безпеки стане Майк Волц. Сьогодні він вже зробив заяву щодо війни в Україні. Каже, Трамп має намір привести Москву і Київ до переговорів.
Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні.
До слова, Трамп планує призначити спеціального представника по Україні. За даними ЗМІ, ним може стати дипломат Брайан Хук. Отже, ми бачимо, що новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп збирає вже свою команду, різні люди. Як вони будуть працювати, покаже час. Покажуть їхні дії, тоді будемо аналізувати. Нас же що цікавить? Нас цікавить е, обіцянка Трампа, напевне, стосовно закінчення війни. Зрозуміло, що за двадцять чотири години це зробити неможливо. Це була така абстрактна передвиборча, напевне, обіцянка, але тим не менш е, він її хоче виконати. Він хоче е, розробити концепцію швидкого закінчення війни, швидкого вирішення цього питання, яке дуже дошкуляє. Е, і, звичайно, що е, в результаті отримає Україна. До чого варто готуватися? Давайте, напевне, пане Віталію, почнемо з вас.
До чого нам готуватися? Чи?
Ну, я маю на увазі от в цьому контексті. Контексті е, і формування нової американської команди, і в контексті цієї стратегії, яку хоче випрацювати Трамп.
Можна, мабуть, декілька вже е, <clears throat> груп е, людей в його команді виділити. Тобто ті люди, які будуть... Е, там Марко Рубіо, ви не згадали його, здається.
Так, так.
Так, е, тобто ключові посади важливі для нас – це держсекретар, це радник з питань національної безпеки, міністр оборони, звичайно, люди, які працюватимуть в Сенаті, Конгресі, само собою, і в розвідці. Так, про генерального прокурора я був би спокійніший, його <laughs> ставлення до України для нас не, не настільки важливе, в нього будуть інші задачі. Так от, коли ми говоримо про того ж держсекретаря, то те про радника з нацбезпеки і про, про міністра оборони потенційних, вони стануть такими, коли їх в Сенаті підтвердять, але враховуючи той успіх, який є у республіканців, очевидно, проблем з цим не буде. Їх називають яструбами. Це для нас хороший, хороший знак. Чому? Тому що це люди, які близькі до такої старої республіканської школи, в тому сенсі, що позицію свою вони будуть продавлювати. Здається, був твіт того ж Рубіо про те, що мир з позиції сили буде. Це те, що десь близьке до того, яким чином наші керівники сьогодні бачать подальший розвиток подій. Звичайно, що це буде тиск і на нас. Тобто треба розуміти, що буде тиск і на нас. Враховуючи нашу залежність від Сполучених Штатів, буде непросто з цим справлятись. Але треба розуміти, що цей тиск буде не тільки на нас. Він буде так само і на Росію. І мені здається, що бачення топових людей з нової адміністрації президента Трампа вже майбутнього, воно не передбачає, скажімо так, успіху для Росії. Тобто це адміністрація, яка не буде працювати на успіх Росії. Чи означає це, що вони будуть м, такими палкими прихильниками українських інтересів? Точно ні. Вони будуть реалізовувати американські інтереси так, як вони це бачать. Знову ж, на наше щастя, я думаю, що наші інтереси з американськими співпадають набагато більше, ніж російські. Тому тут треба, як то кажуть, тримати дуже близько контакт, треба працювати з тим, щоб ем, той формат реалізації цих ініціатив Трампа, який може з'явитись, він був для нас максимально прийнятним.
Ну, в першу чергу, ініціатива Трампа посадити Україну, Росію за стіл перемовин. Ось його кінцева мета.
А тут складно сказати, що є кінцевою метою, тому що кінцева мета має бути якраз результатом того, що буде в результаті переговорів. Тобто, що має стати пізніше, що стане е, завершенням е, конфлікту, так як це розуміє Трамп. Чи, чи може це бути довготривалий е, мир? Мабуть, складно, тому що е, довготривалий мир передбачає там відновлення дипломатичних стосунків, погодження, так би мовити, всіх питань, таке інше, таке інше. Чи може це бути припинення вогню? Е, це якраз, очевидно, те, над чим адміністрація Трампа буде сконцентрована. Ну і побачимо, чи ті умови припинення вогню, які будуть сформовані майбутньою адміністрацією, для нас будуть, я думаю, прийнятнішими більше, ніж для Росії. Тому що треба розуміти, що для Росії навіть те, що ми зараз чуємо від е, різних джерел про те, яким чином може бути припинення вогню, ну для них це неприйнятно, тому що це означає, що вони жодної своєї цілі не досягли. Жодної. То, яку вони декларували. Це не означає вирішення наших цілей, бо наша задача відновити суверенітет, відновити територіальну цілісність. Яким чином все це буде зведено до якогось єдиного знаменника, це питання відкрите.
Пане Ростиславе, от в цьому контексті, що має зробити Україна? Які кроки е, треба зробити для того, щоб, можливо, е, по-перше, відстояти свою позицію, якщо на нас будуть тиснути? Чи є в нас вибір?
Ну, дивіться, перш за все, е, треба доносити цю позицію, тому що для відповідальної влади будь-яка ситуація – це є е, умови для роботи. Е, як би загально це не звучало, але це обов'язок для того, щоб по ньому працювати. І треба знаходити способи, чи в безпосередніх контактах, шукаючи різні стосунки на різних рівнях в оточенні не тільки Трампа, але взагалі керівництва республіканців і цієї групи, яка разом з ним, говорячи з ними зрозумілою їм мовою, Змінивши підхід від такого, от те, що подобається, знову, там ми в попередній частині передачі говорили про ефектні, красиві жести. От зараз від цього треба відмовлятися, а шукати можливості е, розмови, яка доведе одну дуже просту річ. Бо Трамп заявив відразу після того, як стало ясно, що він переміг на виборах, що він зупинить війни. Але питання в тому, щоб зупинити війну, треба вирішити іншу задачу. Та, знову, да, ставлячи правильне питання, тільки тоді отримаєш правильну відповідь. Ти е, зупиниш війни лише коли ти зупиниш Росію. Тепер, що потрібно для того, щоб зупинити Росію? Бо справді Путін уже ж е, говорить про те, що ні-ні-ні, е, тільки по Конституції, тобто чотири області. Хочу нагадати, що е, правобережну Херсонщину втратили в бою, а до Запоріжжя навіть не підійшли і, ну, дасть Бог, і не підійдуть ніколи. Але вони вже замахуються на те, що віддайте їм все. Ці всі денацифікації, ні армії, ні мови, ні віри, та оці всі стамбульські історії, вони теж далеко від, як люблять казати самі ж росіяни, реалій на землі. Але вони це виставлятимуть в переговорах. І тому задача української влади і безпосередньо, і разом з союзниками доносити до американської адміністрації, яка зараз формується, і до тих, кого вони слухають, які насправді є аргументи і що насправді потрібно робити для того, щоб виконати власні ж плани Трампа і його оточення. І знов-таки це забіг дуже складний і дуже тривалий. Але якраз для того, останню тут тезу скажу, якраз для того Україна знову має об'єднати всі зусилля. Та? У двадцять другому році е, об'єдналися люди, та? Фактично українці е, захистили державу, е, здивували світ. І зараз, по-хорошому, політикам українським, владі в першу чергу, треба теж здивувати і українців, і світ здатністю об'єднувати, здатністю використовувати всі можливості, і всі наявні контакти, і всі вміння працювати із західною аудиторією, щоб вирішити цю дуже складну задачу. Без цього, ну, вибачте, тоді ми будемо по волі волн, так, як захоче таке досить цікаве оточення, яке зараз формується навколо обраного президента Сполучених Штатів. Цьому можна запобігти, цьому треба запобігати. Були позитивні, да, результати. Хочу о, нагадати, що за президента Трампа та Україна отримала летальну зброю в сімнадцятому році, таке інше, але це потребувало безпосередніх контактів тодішнього президента Порошенка з Трампом, дуже широкої підготовчої роботи, яка на різних рівнях велась. До речі, і парламентської дипломатії теж задіяної дуже широко. Це результатом стало якраз навпаки посилення позиції України в стосунках з тодішнім президентом Трампом. Як повторити це? От зараз про це мають думати в Офісі президента, про це має тривати нарада з залученням всіх провідних політиків.
Ми цього поки не бачимо, тому, ну, що ви питаєте, що робити? Перелік є. Чи буде це зроблено? Ну, от побачимо вже ближчим часом.
Дивіться, ми от до американських виборів займалися дуже активно різними самітами миру і представленням планів перемоги різним світовим лідерам.
Forget.
Чи означає це, що після уже нової американської адміністрації ми будемо це робити заново, чи будемо просувати цю ж, ці ж тези і запрошувати на саміт миру вже Дональда Трампа, чи починаємо з чистого листа? Як ви думаєте, пані Анно?
Я думаю, тут Україна не суб'єкт. От, на жаль, і ми суб'єктність втратили в той момент, коли а, ми не встали на воєнні рейки, як мали зробити. А, і зважаючи на те, що ми зараз на сто відсотків залежні від е, західної допомоги, а, говорити про те, що а, будуть робити так, як ми скажемо, ну це, я, знаєте, я, в мене позиція казати все, як є. Я не думаю, що так буде. Те, що ми можемо і маємо доносити, як ми це бачимо, і е, доносити, як це має бути, це одне. Е, чи будем, будуть нас сприймати так, як нам би хотілося, е, зважаючи на те, е, які пости по відношенню до е, влади е, роблять е, республіканці, да, їх команда, не думаю, бо вони відверто, як то кажуть, глузують.
Глузують.
Да, і, ну, ми зараз маємо американську монобільшість, по великому рахунку. І е, їх всіх об'єднує відносно України е, теза про переговори і закінчення війни. Ніхто не говорить, на чиїх умовах. Але е, тут я теж додам, що я не вірю, що Сполучені Штати погодяться на умови Росії. Тому що Сполучені Штати так само не можуть програти Росії. Е, скільки вони нам допомагали, допомагають, і я впевнена, що будуть допомагати. Але е, ми маємо всі зрозуміти, що стовідсоткову взагалі суб'єктність, яку ми б бажали мати, ми її там не маємо. І е, зважаючи на риторику, яка йде е, від е, республіканців, то переговори будуть дуже швидко. Я це підтримую, чесно вам скажу. Ми можемо говорити тут багато про що. Е, можете мене, мені виліпити там підрив обороноздатності там, за те, що я говорю про те, що потрібні переговори. Да? Але зважаючи на ситуацію на фронті, потрібні переговори. І Дякую республіканцям за те, що вони це позиціонують.
Пане Вадиме, що ви скажете? От е, і про переговори, про які говорять в американській адміністрації, і готують спецпредставника, який буде, напевне, готувати, можливо, майданчик, можливо, тематику, можливо, і е, результати цих переговорів.
Ну, Україна ж ніколи не відмовляла, вона не веде їх просто прямими, правильно? Бо у нас би таким чином не було і обміну полонених, не було б і зернових угод, тобто які попередньо дозволяли нам якраз виконувати якісь кроки. А тому перемовини, мабуть, постійно або готуються, або ведуться, назвемо це так. А я би не так ховав одразу вже нас як суб'єкт, я все-таки тут не, не згоден з дефініцією. Чому? Тому що ми багато, наша дипломатія і загалом держава зробила для того, щоб а, наші партнери заклали можливість нас далі боротися навіть у разі, якщо ми матимемо прямо такий стоп за океану. Тобто європейські партнери, і, зокрема, і наші союзники в НАТО, а не союзники, перепрошую, ті, хто нас підтримують поки що, на жаль, ми ще не є союзниками, сподіваюся, будемо, але партнери багато заклали таких запобіжних, зокрема і фінансових, тобто є можливість так само закладені можливість постачання України відповідними боєприпасами. Тому в цьому плані я не думаю, що якраз що буде все швидко, є якраз багато запобіжників, у нас нам дали люфт, можливість якраз вести ці перемовини. Дуже багато залежить від нас, від Збройних сил, від загалом держави і суспільства розуміння того, що, можливо, ми справді є в якійсь, в якомусь плані на фінішній прямій в цій, в цій частині, але а, це як знову чергове надзусилля, про яке ми говоримо. І тут дуже важливо, я думаю, нагадати все-таки американцям про новим політичним лідерам про потребу нашого озброєння максимально для того, щоб ми могли ці перемовини все-таки вести, як було зазначено, для перемоги США, а не для їхньої поразки фактично в, то, в тій підтримці, яку вони надавали Збройним силам України і загалом українському народу.
А який концепт цих перемовин? Який концепт має випрацювати для себе Україна для того, щоб або сказати, от ці червоні лінії ми не перейдемо, ми не торгуємо територіями, ми не віддаємо територіями. Чи нам доведеться під тиском партнерів піти на це?
На даний момент політичне керівництво дипломатичних, тих, що було озвучено, у нас е, була озвучена основна лінія, про яку згадувалось І про план перемоги, що до дев'яносто першого року, ви, я думаю, ми всі знаємо цю а, лінію. А яка буде нова лінія? Я думаю, що якраз оцей люфт і час, який нам дають наші партнери, які заклали відповідне фінансування, і європейські, я зараз говорю, західні, які без фінансування можливого штатів. І, можливо, буде ще остання, як знаєте, от кажуть, остання пісня Байдена, яка все-таки спробує теж закласти відповідні ресурси від а, нашого партнера Сполучених Штатів. І це якраз і дозволить сформувати новий порядок денний дипломатичний.